Шкарпетки лижні мікс від бренду Crivit, уявіть, лише 60 гривень за пару, їх буде аж 40, і ціна лоту 2400 гривень. Дуже крутий лот тим, що ви можете одягнути будь-якого свого клієнта, адже вони йдуть від розміру від 31 до 46, уявіть, від підлітка або навіть меншої дитини і до дорослої людини. Дивимося, які вони представлені, вони йдуть без пакування, але абсолютно різні. Показую, може бути ось такий жіночий більш варіант. Ось гарно тягнуться вони, фіксуються по нозі протиударні. Іде ущільнення на п'яточках і на носочках для комфортного носіння. Ці йдуть взагалі дуже теплі. По розмірам, як ви бачите, ось 35-38. Що тут у нас? Це, мабуть, десь написано, має бути в будь-якому випадку. Зараз подивимося ось тут. А ось, дивіться, 45-46, є 39-40. Тобто дуже круто, що ви взяли даний лот і одягнули будь-якого клієнта. Далі. От сім'я прийшла і накупила носків на відпочинок абсолютно всій сім'ї. Далі може бути ось такий варіант. Вони йдуть досить високі. Нагадаю ще раз, що вони щільно прилягають до ноги, гарно фіксуються. Є ось такі резиночки, і вони не будуть тиснути, але тим не менш будуть добре фіксуватись. Ось такі є яскраві. Взагалі на будь-який смак. Нагадаю, що лише 60 гривень за пару. На них зараз можна класно зробити націнку, заробити, тому що починається сезон. Якщо ви хочете замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під відео.